Розпродаж. Давайте зайдемо в цей магазин Сузір'я. Добрий день, а що у вас тут за розпродаж такий? Кому треба, дивіться, яка гарна. А скільки така, що у вас у руках оце? Ой, яка гарна, така мила, ніжна.
Да. четыреста девяносто. Есть возможность.
Добре, зараз розгляну. Такі лялечки.
Лялечки триста пятьдесят, четыреста пятьдесят.
Це ручна робота, да?
Ну да. Ноль.
Угу. Ой, ця красива яка.
триста пятьдесят, четыреста пятьдесят. Це четыреста пятьдесят, це триста пятьдесят.
Угу. Вишивка така. Та гляну, що у вас тут іще є. Роздивиться. Сережки. А такі скільки коштують? Це дитячі, да? Гарні які.
двести гривен.
Слухайте, недорого, двісті гривень така краса. Тапочки, бачу, тут цінник є, тапочки двісті сорок. Велюрові. Ще раз покажу цю, цей магазин на вулиці Головній. Друзі, всім пока. Приходьте, купуйте, кому ще потрібно. Успіхів!